3 дні тому, 8 числа, 7 числа, мені повідомили, що міська дитяча клінічна поліклініка, яка знаходиться за адресою 1100 річчя Полтави номер 9, це біля обласної прокуратури, намагаються її перевести в терапевтичне відділення обласної лікарні, дитячої лікарні на Леваду, скоротити кількість кабінетів і, відповідно, цю територію, так як вона дуже в затишному місці, дуже під кінцівку своєї каденції ординці «Совісті України» з їхнім ханом Мамаєм хочуть прихватизувати. Звичайно, я звернувся до міської ради, звичайно, я звернувся до обласної прокуратури і до міської прокуратури з рядом питань, чи було це обговорення, чи наскільки це доцільно, чия це ініціатива, і подав інформаційний запит. А користуючись нагодою про те, що сьогодні тут був заступник міністра охорони здоров'я, звичайно, користуючись нагодою, я звернувся до нього, надав йому таку саму копію, ксерокопію цих звернень, задав йому ряд питань, і зі мною була ініціативна група людей, ті, які відстояли цю ж поліклініку. Ну, звичайно, досить, він сказав, що цього не допустить, дав мені телефон свій контактний, і я думаю, що найближчим часом буде вживати всі заходи для того, щоб цього не допустити. Все в інтересах наших дітей.